Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над п'ятим розділом книги Приповістей. І скажеш, як ненавидів я те напучування, а картання те серце моє відкидало, і не слухав я голосу своїх учителів, і уха свого не схиляв до наставників. Трохи не був я при кожному злому всередині збору і громади. Ці слова звучать як крик людини, яка усвідомила свою помилку занадто пізно. У них відчувається біль, гіркота і жаль про втрачені можливості. Проблема не в тому, що попереджень не було. Вони були, але серце зневажало їх. Здавалося, що Божа наука надто сувора, що поради вчителів занадто старомодні, що правила лише обмежують тебе. Та правда у тому, що саме ці обмеження і є охороною життя. Скільки людей сьогодні повторюють ці ж слова? Я знав, але не послухав. Молодь іноді думає, що старші не розуміють сучасного світу, але через кілька років із болем визнає, що попередження були справедливими та вірними. Дорослі нехтують порадами друзів чи духовних наставників, бо впевнені у власній правоті, і згодом бачать, як їхня гордість завела в глухий кут. Дуже показовий приклад стався у світі спорту. Один відомий футболіст мав блискучу кар'єру, але наставники постійно застерігали його берегти себе від вечірок, алкоголю та поганих компаній. Він же відповідав, що контролює ситуацію і йому нічого не загрожує. У результаті декілька скандалів і проблеми з дисципліною коштували йому контрактів, репутації та навіть здоров'я. Згодом у інтерв'ю він визнав: «Мене попереджали, але я сам не хотів слухати. Я сам винен у тому, що втратив». Це дуже близько до слів Соломона. Трохи не був я при кожному злому всередині збору й громади. Коли помилки стають відомі всім, біль від них ще глибший. Цей уривок нагадує нам: Бог дає застереження не для того, щоб обмежити нас, а щоб зберегти від жалю. Його слово і голос наставників у нашому житті – це захисні знаки, які показують небезпечні повороти. Ігноруючи їх, ми ризикуємо не просто оступитися, а потрапити в ситуацію, яка зруйнує нас із середини. Є три пункти, які важливо пам'ятати, щоб не опинитися в кінці ні з чим. Прислухатися до Божого Слова щодня, навіть якщо воно викликає дискомфорт.
Не нехтувати порадами батьків, наставників та віруючих друзів. І пам'ятати, що справжня свобода не в тому, щоб робити все, що заманеться, а в тому, щоб не жити у рабстві жалю та гріха. Як сказано у посланні до євреїв, усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Це Божа обітниця, що смирення перед його наукою завжди веде до життя. Господи, збережи мене від гордого серця, яке зневажає Твої попередження. Дай мені смирення слухати, коли Ти говориш через слово чи наставників, і силу застосовувати це у житті. Убережи мене від жалю, який приходить надто пізно, і навчи радіти Твоїй науці вже сьогодні. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.